Дев'ятниця до Різдва Христового. День четвертий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Це небесне дитя, повне лагідності та солодкості, хоче своїм прикладом перелити в наші серця ці важливі чесноти, щоб у світі пораненому та стривоженому наступила ера миру і любові. Він уже від дня свого народження вказує нам на наше посланництво, яке полягає в погорді тим, що любить і чого шукає світ. Упадімо на коліна перед яслами і разом з великим святим Єронімом, розпаленим любов'ю до дитятка Ісус, жертвуймо йому цілковито і без жодних застережень ціле наше серце. Обіцяймо йому, що сповнюватимемо поради, котрі запровадять нас до Вифлеємської гроти і говорять нам, що все на цій землі є марнотою над марнотами, і ще раз марнотою. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди знову народитися у моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати Тебе, любити Тебе і служити Тобі, повністю скоряючись Тобі та Твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий Ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові, щоби Ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вервичка до дитятка Ісуса.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави.
Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.